Безпека дітей у пріоритеті. Для безпечного навчання криворізьких школярів у місті тривають ремонти укриттів у закладах освіти. Влада міста залучає всі можливі ресурси, аби діти навіть в умовах війни здобували якісну освіту.
В цьому році реалізуємо декілька вже більш складних проєктів. Ну, по-перше, це три підземні школи. Вони робляться в віддалених мікрорайонах, там, де немає укриттів. А також робляться 7 ще додаткових укрить в існуючих школах. От, наприклад, зараз ми в 4-ій гімназії вчиться 220 дітей з особими потребами. І ми робимо укриття на 420 місць, тому що це діти з особими потребами, їм треба трохи більше простору. Тобто фактично роботи закінчуються, діти зможуть війти в новий навчальний рік і фактично кожного дня, за бажанням батьків, безумовно, ходити в школу.
Укриття у гімназії номер 4 введено в експлуатацію в травні 2022 року. Нині у ході поточного ремонту коштом міського бюджету та завдяки спонсорській допомозі тут виконуються роботи для безпечного та затишного перебування дітей. Також у гімназії будують інклюзивний простір для дітей з особливими освітніми потребами.
Міська влада виділила кошти на ремонт санузла в укритті капітального ремонту, виділила кошти на сучасну вентиляцію, яка дала змогу нашим дітям таку спекотну погоду почуватися себе комфортно. Виділила кошти на опалення, з яким були проблеми, але вони вирішені вже сьогодні. І ми сподіваємося, що на наступний навчальний рік наші діти будуть з опаленням. Виділені кошти на ремонт душових в спальному корпусі. Це ремонти, які ведуться з 4 по перший етаж. Тобто вони будуть оздоблені в сучасному вигляді. Також ми співпрацювали з Save the Children, які відремонтували нам також туалетні кімнати з 4 по 2 етаж і зробили нам дитячий простір психологічно-соціального направлення, який буде функціонувати з 1 вересня для дітей ООП не тільки нашого закладу, а й для закладів, які знаходяться рядом з нами.
У Кривому Розі в минулому навчальному році з дотриманням усіх вимог безпеки працювало 129 шкіл, гімназій та ліцеїв. 121 заклад забезпечив освітній процес в онлайн-форматі зі щотижневими офлайн-консультаціями. Нині у місті укриття облаштовані у 108 школах, 88 дитсадках та 15 позашкільних закладах. Михайло Бистров, Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.